В історії є жінки, чия слава темніша за будь-яку легенду. Однією з них була графиня, яка увійшла у літописи як жінка, що прагнула вічної молодості. За будь-яку ціну. Її ім'я – Єлизавета Баторі. Вона була родичкою короля, багатою, освіченою і неймовірно впливовою. Але саме влада стала отрутою, що пробудила найстрашніше. Легенда каже, що одного разу слугиня випадково поранила її під час розчісування волосся. Краплина крові впала графині на шкіру, і здалося, що вона стала гладшою. Цей випадок перетворився у манію. Баторі наказала приводити до замку молодих дівчат, бо вірила, що їхня кров зробить її юною, як у дні своєї першої краси. Чутки ширилися як буря, але ніхто не наважувався висунути звинувачення жінці з такою владою. Кажуть, вона приймала ванни, які нагадували ритуал вічного життя. У ті часи магія, страх і забобони змішувалися з політикою. А правда втрачалася між жахом і вигадкою. Коли нарешті наважилися викрити графиню, було пізно. Замок приховував таємниці, які називали найстрашнішими у Європі. Її не стратили, лише замурували в кімнаті, залишивши маленьке вікно для їжі. Так жінка, що мріяла жити вічно, провела останні роки у темряві, без дзеркал та без молодості, заради якої вона пішла на все. А легенда про криваву графиню живе й досі, нагадуючи, що інколи страшніші за монстрів люди, яким дозволили занадто багато.